Катерина прийшла на виставку прилаштування. Каже, шукала собаку для своєї мами, яка живе за містом.
Дуже важко взагалі вибрати, бо ті, хто люблять тварин, ті, я думаю, мене зрозуміють. Я тут вже, мабуть, більше години стою, вагалась, але якось з цією собачкою коннект у нас трапився. Я шукала, да, щоб до року, і основний критерій був, щоб була вже стерилізована собака, і ще плюс є в тому, що вони тут вакциновані.
Людмила повернулася з-за кордону. Каже, вирішила завести котів, аби одній не було сумно. На виставці взяла двох кицьок. Як назвати їх, ще думає.
Зараз не працюю і хочу дати якесь тепло цим животним. А чорну кіцьку ми мріяла з- змалку. <laughs> Дуже, по- п'я- е, дуже подобаються чорні коти.
Директорка комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Купінець розповідає, аби знайти безпритульним тваринам нових господарів, такі виставки організовують майже щомісяця.
Ну, напевне, десь дев'ята-десята за цей рік це виставка прилаштування. Сьогодні на ній присутні тридцять дві собаки і вісім котів.
Говорить, всі тварини вакциновані та стерилізовані.
Всі тварини, які прилаштовуються під договір, договір прилаштування з обов'язковою реєстрацією на нового власника за тваринкою. Всі тваринки чіповані, тому їх можна буде відстежити.
За час виставки прилаштували дев'ять тварин – три собаки та шість котів, повідомила Олександра Купінець. Інших повернули до центру. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.